Привіт, мої любі друзі! Як справи? Я збираюся в невелику подорож, хочу відвідати Макара, а може, ще кудись заїду. Мені обов'язково треба взяти з собою огірки, бо, знаючи Макара, він уже готував бідон гіркої. Дідусь Ярема догляне за моєю хатою, поки мене не буде.
Правда. Правда.
Заїду в Макдональдс, потім розетка в Яремче, а потім на поїзд. Я взяв пару Big Tasty бургерів, Біг Мак, чізбургер і два вишневих пиріжка на дорогу. Купив собі в дорогу павербанк і забрав подарунок для Макара в розетці. Позаду мене залізничний вокзал Яремче. Хто її знає? Мені ще півгодини чекати, а потім я поїду. О, це мій поїзд. Я ніколи не знаю, де буде мій вагон. Якщо стоїш з одного кінця, вагон буде з іншого. Ну все, їдемо. Наступна станція Івано-Франківськ, тож не пропустіть наступне відео. Замовлю у провідника макофе. Та й буду відпочивати. Всім дякую, тримайтеся та будьте красивими. Бувайте!